Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні, дорогі друзі, будемо робити квас із суцвіття чорної бузини. Спочатку це в нас буде квас, дуже смачний, газований напій, а з часом вистоїться, це буде справжнє, дорогі друзі, шампанське. Перевірила дуже багато рецептів, спинилися на цьому, іншого не хочу використовувати, так як мені писали в коментарях, давали свої рецепти, ділилися. Та й ми з друзями, знайомими робили і куштували різні, ну, в нас спинилися на цьому. Ось цей рецепт, по якому я роблю багато-багато років, тому що це дійсно шампанське. Це в мене пляшечка лишилася з того року. Ні, не пляшечка в мене лишилася, це я внесла з погріба показати вам, дорогі друзі. Роблю до 100 літрів, буває більше, як коли. Того року відправляла нашим захисникам, смакували, дуже сподобалося. Отже, дорогі друзі, що нам потрібно? І разом буду робити. Тут у мене вже є які каструлі, які вже 2 дні стояли, зараз будемо проціджувати і будемо наступні робити. Саме головне, нам потрібно суцвіття із бузини, щоб воно було сухе. Ми його не миємо, ось таке воно має бути. Коли пройшов дощик, ми чекаємо. Почекаємо один день, може трошки більше, тоді зриваємо. Так як тут на суцвіті все це в нас виходить завдяки цим дріжджам, які на цих маленьких квіточках. Коли пройде дощ, змиємо водичкою, у нас не вийде нічого. Беремо 12, 15, 12. Коли такі маленькі бувають суцвіття, у мене цього року гарні, великі, беремо більше. Можна взяти 15, 17, я таких беру величезних 12. 10 літрів холодної води, в мене тут холодна звичайна водичка, 1 кг 200 г цукру. Додаємо на 10 літрів води. Лимонна кислота нам ще потрібна. Тут в мене по 100 грам зараз я, тому що нам на 10 літрів потрібно 50 грам. Пачечку розділяю пополам, виходить 50 грам лимонної кислоти. Тепер будемо додавати суцвіття. Обов'язково потрібно дивитися, щоб не було тут різних комашок, тлі, так як вони також полюбляють бузину.
Ось так, 2 дні воно в мене буде стояти. Так як ось це вже в мене готове, потрібно проціджувати. Відповім відразу на запитання, виписала, які часто мені задають, самі такі поширені. Чому вже стоїть третій день, не бродить у каструлі? Бродити в каструлі воно не повинно. Воно у нас ось таке має бути. Бродити буде воно у нас в пляшках. Ось так, коли вже буде постоїть тиждень, 2 тижні в погребі, тоді воно у нас буде бродити. І відразу відповім, запитують, коли готове, коли... Його можна пити відразу. Ось процідили, можна пити. Дуже смачне, але без газу. На кінці відео відкрию цю пляшечку, не хочу, тому що зараз відкривати, зараз тут воно може мене, так як нас шампанське, ви знаєте, як відкриваємо, що буває, тому в кінці відео ми її відкриємо. Бродити буде в пляшках, перевіряємо, коли воно готове, ось уже газоване, коли в нас воно газоване. Дивіться, я дуже міцно стискаю пляшку, дуже-дуже міцно, і вона у нас така тверда. От тоді вже ми знаємо, що тут у нас є гази, можна пити. Коли вже стоїть у каструлі, ну, 2 рази в день я підійду так, коли проходжу повз, переколотила, щоб на все суцвіття було у водички. Ще одне важливе запитання – стає як кисіль. Чому воно стає як кисіль, дорогі друзі? Це коли висока температура. Ми раніше взагалі тримали троє суток, так як колись не було такої спеки, хто пам'ятає, в нас літо було 25-27, а зараз травень місяць і в нас до 30 градусів. Тому найкраща температура 18 градусів. Якщо немає, ну, 3 дні не тримаємо, я ось потримала 2 дні. Ви дивіться, якщо у вас ще так жаркіше, тому що в мене в хаті прохолодно, але я тримала вже цей раз 2 дні, можна тримати взагалі один день, 1,5 дні. Головне, щоб у нас були квітки всі ось так. Тоді частіше переколотіте його і все буде добре. Навіть коли таке ви десь ну, не замітили, постояло воно в нас стало трошечки таке тягуче, тоді, дорогі друзі, також ми проціджуємо і все з ним добре. У мене таке було також неодноразово. Виходить, потім ми його не замітимо, не побачимо, на смак не вплине і нічого не буде. Це сусло, дорогі друзі, тому що тут дрожжі, цукор, і в нас отаке виходить. Воно не зіпсоване. Зіпсоване тоді, коли ми поставили, закидали все, поставили за нього і забулися. І з'явилася зверху на суцвіті цвіль, от тоді в тому випадку потрібно виливати. Зараз будемо проціджувати.
Щоб не займати ваш час, я вже процідила, ось так вчепила <laughs> ложку, тому що каструля широка і воно в мене падає. Коли наливаємо в пляшки, повні не наливаємо, тому що в нас буде там бродити, пляшки будуть розриватися, полопають. У мене таке було, колись ми з мамою робили перший раз, багато років тому, поналивали повні. Ну, а потім що? <laughs> Всі порвані пляшки і там немає взагалі нічого. Отже, ми наливаємо пляшки не повні, і мені порадили в коментарях, потрібно стискати ось такі, щоб вони трошки були пожмакані. Виносимо, ставимо в прохолодне місце, в мене зберігається в погрібі. Відкриємо. Ох, це що в мене з того року. Яке ж воно сильно газоване. Ось так обережно потрібно відкривати. І, до речі, по іншому рецепту, там, де менше цукру та лимонної кислоти, воно не зберігається. Термін в нього короткий, як я розумію, потрібно ось влітку зробили та випили. Ось таке у нас такий напій. Дуже смачно. Рекомендую, хто не робив такий напій, зробіть. Впевнена, вам сподобається. Всім смачного!